Участь людини в тому, щоб штучний інтелект потім зміг навчатися або, в принципі, міг працювати і виконувати задачі, людина все одно в цей процес втягнута і вона все одно впливає на штучний інтелект. Правильно чи ні?
Правильно.
<laughs> Можна трішки розгорнутіше?
Можна. Людина буде ставити завдання штучному інтелекту, а коли ми говорили про те, що штучний інтелект сам собі буде ставити завдання, то це малось на увазі ті завдання, які потрібні для вирішення завдань, завдань, які ставить людина.
Угу.
Або забезпечення певних моментів типу безпеки, наприклад, для людини. Тобто людина може поставити задачу «забезпечуй мені безпеку», постійну таку задачу, яка постійно буде тривати. І там вже штучний інтелект сам собі зможе створювати конкретні завдання. Тобто, як ми знаємо, штучний інтелект від звичайних алгоритмів і програм відрізняється тим, що він всередині не повністю запрограмований. І якраз в рамках цієї неповного, ну, неповного алгоритму всередині він сам зможе.